Позивний мій манул, я головний сержант батареї самохідного артилерійського дивізіону 141-ї окремої механізованої бригади. Заступник з морально-психологічного забезпечення сказав: цитую, ви аля м'ясо, хочете свалювати, нам привезуть ще і казали нам це в Той вечір четверо осіб зібрали речі, і в ранок вони вирушили свою дорогу. Бля, я пробув п'ять місяців в СЗЧ. Після цього я попав в Брес. І за десь приблизно місяць часу я попадаю в бригаду 141-го в ар Приїхала бригада механізована. Це зустрів мене пан майор. І поцікавився, чи не хочу я спробувати піти служити в самохідний артилерійський дивізіон. Він відповідно мені сказав, що будуть молоді командири досвідчені бойові. На що я пристав зразу? І я побачив оце світло просвітлення. Насправді, бо дійсно воно відповідало заявленим словам: це як подарок долі по мене був.